Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути зображення та послухати звуки. Чи впізнали ви, що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу, що з'являється на небі? Правильно, на небі з'являється блискавка, а в природі під час грози відбуваються незвичайні зміни. Гроза – могутнє, грізне, чудове явище природи. Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Грози, як правило, виникають влітку і належать до одних з найнебезпечніших для людини природних явищ. Грози супроводжуються зливовим дощем і посиленням вітру. Проте грози також можуть виникнути взимку і навесні. Чим теплішим стає повітря, тим збільшується вірогідність гроз. А що ж таке гроза? Гроза – це атмосферне явище, пов'язане з електричними розрядами в дощових хмарах. Гроза зазвичай вибухає після задушливого дня. У спекотну погоду підвищується вологість повітря, вода випаровується, пара піднімається вгору і утворює грозові хмари, у яких через перепад температур утворюється блискавка. Блискавка миттєво нагріває повітря навколо. Повітря від тепла швидко розширюється і відбувається вибух, грім. Гуркіт грому доноситься вже після того, як спалахне блискавка. Передбачити поведінку блискавки практично неможливо, тому необхідно знати правила поведінки під час грози. Запам'ятайте, що під час грози не можна ховатися під високими деревами, не можна підходити до металевих споруд, не можна купатися у відкритій водоймі. Якщо ви в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, вимкнути світло. Як ви вважаєте, чому потрібно дотримуватись цих правил? Правильно, ці правила допоможуть зберегти здоров'я, а іноді і життя.
Дітки, пропоную розглянути ілюстрації і дізнатися принцип утворення статичної електрики у хмарах. Крижинки у хмарах постійно рухаються і стикаються одна з одною, труться. Маленькі частинки рухаються швидше, вони позитивні, тобто мають позитивний заряд, а великі – повільніше, вони опускаються вниз і отримують негативний заряд. Коли великі протилежно заряджені скупчення зарядів підходять близько одне до одного, вони б'ються. Так утворюється канал, що світиться. По цьому каналу заряджені частинки дуже швидко рухаються, і виникає свічення, яке ми бачимо, це і є блискавкою. На згадку про це чудове явище природи пропоную зробити грозу у пластиковому стакані. Для роботи нам знадобиться пластиковий стакан, кольорові серветки, пензлик, клей, чорний маркер, LED-свічка. Починаємо працювати. Малюємо на пластиковому стакані чорним маркером блискавки. Наливаємо трохи клею усередину стакана, розподіляємо його пензликом по стінках і наклеюємо шматочки жовтих і синіх серветок. Перевертаємо стакан догори дном, наклеюємо шматочок вати, наче хмару. Всередину ставимо LED-свічку. А наше заняття закінчилося. До побачення!